And it makes me happy, then it makes me sad. And I don't know why I always compare myself like that. I'm no icon, but I'm not that bad. Sometimes it's hard to accept.
Ми не догуляли. <laughs> Ми в Лондоні, в Гайд-парку. Йдемо зустрічатися з нашими друзями, які вже побували в сумасшедшому домі в білоруському посольстві. Ще трошки нам погуляємо, і вони вже поїдуть додому в ліс, а ми поїдемо додому в Бісте. Може, це Богдан Хмельницький на коні? <laughs> Да.
Це пам'ятник британського художника Фредеріка Вотса. І називається «Фізична енергія». Ну, начебто такий собі виклик людини постійно сканувати горизонт, дивлячись у своє майбутнє.
А вон там, подивіться, якась арка.
Ця арка – це римська скульптура британського художника Демі Мура, яка символізує те, що він почав відходити від класичного натуралізму. І коли йому виконувалося 80 років, у нього була виставка його скульптур, розкиданих по всьому парку. І після цієї виставки він побачив, що саме ця арка дуже класно вписується в ландшафтний дизайн парку і неймовірно гарно відображається в озері, що знаходиться біля арки. І вирішив все ж таки подарувати парку цю скульптуру, цю арку, і так вона там, сподіваюся, залишиться назавжди. На жаль, ми в цю прогулянку ближче до арки не підійдемо, але, сподіваюся, наступного разу так.
До речі, парку цьому десь пів тисячоліття, да, десь 1500 якомусь там році він був заснований і став доступний для лондонців. До речі, по масштабу площа цього парку 1,4 квадратних кілометри. Всі їх знімають. Такі красунчики з фінгалами під очима.
Майже головний майданчик Лондона. Річтер, щось таке, не знаю, що це, якісь такі собі п'ятнашки начебто. Так, як все це виглядає? Ну, ось так, доволі органічно вписано в інтер'єр. Ось тут є такий трошки, не знаю, східний стиль, тому що мені чомусь ось ці дерева, такий бамбук, нагадують схід. Це дуже гарно тут і берези тут є, ну, як ви бачите, тут і пальми є. І ось такі цікаві кущі з прекрасними квітами. Так, що ще? Тут є ось такий цікавий майданчик з деревами, що заплетені в арку. Там гойдалка. А на що ти там ходила? А, то такий є диск, і що він робить? Покажи. Ага. Ясно. Він крутиться. Озеро з лебедями. В якомусь з озера, я не знаю, якому саме, може в цьому. А в цьому парку можна навіть купатися. Що ще прекрасно у цьому парку. До речі, закінчився дощ. Якось так і вітру немає. Може, тому що тут такі великі дерева. Подивіться, яка тут класна перспектива. Вони посаджені так. Боже, яка дівчина класна. Як вдягнена гарно. Обожнюю такі світлі кольори. Отже, вони посаджені так в лінію. І дуже класна перспектива виходить. Також багато лавочок, де відпочивають туристи чи просто відвідувачі парку. На тій лавочці сидять ті, хто розмовляє мовою сусіда того. І ось подивіться, яка краса.
And it makes me happy, then it makes me sad. And I don't know why I always compare myself like that. I'm no icon, but I'm not that bad. Sometimes it's hard to accept where I'm at. Lately I get down on myself all the time, wishing I could change most of the thoughts in my mind. Caring way too much about the people I don't like, watching all the best parts of their lives.
Значить, однобедрумний скільки коштує?
Трехбедруйный 5500. 5 миллионов 500 тысяч.
5, трьохбедрумний 5 мільйонів 500 тисяч.
Да.
Однобедрумний, ти сказав, 350.
А, там есть 350 тысяч, да.
О.
Ну, это будет такой 15 метров.
Но там без вида на Hyde Park.
А той, що за три кімнати з видом?
Да, с видом.
Ага, оце так. Зараз покажу, що це за дім. Отой приблизно.
Так.
Так, а ну, дивимося. Дивимося. Ціни ви почули. Тепер давайте подивимося на будинок. Ось він. Блін, <laughs> не видно. Отот? Отам. Так, та що ж таке? Це зарослі нічого не можу показати. Зараз я вийду. Ну ось. Це так близько, що ви зрозуміли. З видом на Гайд Парк. Тут, до речі, такі є стенди з правилами, чого не можна робити в парку і за що вас можуть накласти штраф. Отже, 60 фунтів ви можете заплатити, якщо будете смітити, їздити на велосипеді там, де не можна їздити, або не прибирати за своєю собакою. Також ви можете завантажити ось цей додаток або застосунок і пізнавати парк за допомогою цього застосунка. Також не можна запускати дрони. Якщо хтось запускає дрони, то, будь ласка, подзвоніть в поліцію 101. Можна тут якісь дитячі розваги, перегони роблять. І ось тут ще про воду. Я так розумію, що тут воду можна пити з цих фонтанчиків, що розкидані по парку. Чи ти дівчина, чи хто ти? Тікає від мене, тікає від мене. Тут пташине царство, яке годують хлібом. Не робіть так, хлібом годувати не можна птахів. Ці з фінгалами гуси, то є єгипетські гуси. Бачиш, він злюка, злюка, злюка. Він ганяє того. А цей того ганяє. Та ля-ля-ля. Бокс, бокс. Ой, мамочки.
Смотри, как идет.
Ти дивись, що робить з ним?
Go, go. Fight, fight, fight.
Бо тому що тут на лавках сидять, бачите, і булки ділять.
Да, они типа готовятся.
Та диви, що роблять. Так, чухається, чухається. Почухалася. Так. Так. Ой, вона не що? Вона не кидається? Ой, це здається. Ой, дивіться, це здається хлопчик.
И она серая.
Ой, які халюсі.
Нету рыжих.
Так, ось тут, до речі, мені здається. Ось бачите, такі паркани, де ось він тут так, з таких, я не знаю, що це буї такі, наче такі великі білі пляшки. Це, здається, місце, де купаються люди, тому що отут душ. Два штуки. Так, а ось і відповідь. Отже, з червня по вересень та також банківські вихідні в травні можна купатися, якщо дозволяє погода. А на протязі всього року он там зранку можна купатися лише членам клубу. Також тут можна орендувати катамаран. Так, зараз ми вам покажемо меморіал Діані. Це такий фонтан, де можна ось так от помочити ніжки. Ну, я думаю, що останнім навряд чи будемо робити, але пройтися, подивитися, чому би ні. Отже, це такий фонтан, він йде, бачите, по колу. Ось тут, ось так. Проходить під мостиком. І далі ось тут зустрічається з водою, з тією, що йде з цієї сторони. <laughs> Розумієте, так? Дуже класно зробили. Я думаю, що тут за рахунок просто ландшафту вода стікає з обох сторін. І он там потім туди десь ховається, зливається і знову піднімається. Ну, я так думаю. Вода, до речі, прозора, чиста. Класно. Вже Наташа сказала, що цей фонтан символізує життя Діани, бурне життя з порогами, та, з усіма оцими складнощами. Бачите, тут нерівне таке дно. І це в мене таке життя було, як ця вода. Отам трошки рівна. Може, там вона народила дітей. <laughs> Так, це цікаво. І тут дуже гарно, і так звучно.
Так, я правильно тут розумію? Італійські сади були побудовані що, в 1860-му?
Мгм.
Ренесанс Італії.
Да.
Ось дивіться.
Как романтический жест для его возлюбленной королевы Виктории.
Королева Віктор. А, то краса є. Це дуже гарно. Фонтани шикарні. Ну що, я прощаюся з вами. Отака у нас була прогулянка в Гайд-парку Лондона. Зараз ми їдемо вже додому. Ми трошки тут перекусили, чай гарячий попили. Вон, дивіться, які там гуси. Гуси. Так, всім па-па. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому відео.
And it makes me happy, then it makes me sad. And I don't know why I always compare myself like that. I'm no icon, but I'm not that bad. Sometimes it's hard to accept where I'm at. Lately I get down on myself all the time, wishing I could change most of the thoughts in my mind. Caring way too much about the people I don't like, watching all the best parts of their life. Now my anxiety.